Югу! Нас скоро висадять! Ми так довго цього чекали, пройшли багато випробувань, але без нас не буде дуже важливих рослин. Тож дивіться, як це зробити правильно, щоб кожен з нас вижив та пристосувався до нового місця. І все буде місто-сад.
Добрий день, мене звати Наталія Чигрин, і сьогодні я хочу вам розповісти те, як вирощується розсада найбільш популярних сільськогосподарських рослин. Що для цього потрібно, щоб ми отримали здорові, добре сформовані рослини, висадили їх в ґрунт і вже з середини літа і по кінець вересень місяць, да, отримували багато врожаю смачного. Значить, найбільш популярними у нас культурами являються томати, огірки і перці. Сьогодні я хочу більш детально розповісти саме зупинитись на томатах. Чому? Тому що дуже багато господинь висаджують, скажімо, цілі плантації. Особисто ми вдома займаємося вирощуванням в першу чергу томатів, заготовлюємо кожен рік дуже багато томатного соку. Десь біля 180 літрів ми заготовили в позаминулому році, тому що був дуже добрий урожай. Що нам для цього потрібно? Ну, перш за все, це насіння. Насіння ми можемо замовити через інтернет, під'їхати в будь-який спеціалізований магазин і в продавців поцікавитись або самі можете вивчити, які на сьогоднішній день популярні сорти, гібриди томатів. Срок придатності всіх рослин, як правило, складає 4-5 років. В цьому ви можете впевнитись, коли звернете увагу на упаковку, де знаходиться дата збору і, скажімо, максимальний період, коли ми вже можемо його сіяти. Значить, наше насіння, ось срок його придатності стікає 23-го року. Це насіння необхідно, скажімо так, провести передпосівну підготовку його. Для чого це робиться? Тому що не всі насінинки, які знаходяться в нас в упаковці, на 100% зійдуть. Ну і для того, щоб цього уникнути, насіннячко пасльонових, до яких відносяться томати і перці, та і любих культур, да, ми спочатку замочуємо в 3% розчині солі кухонної. Для цього беремо 20 грамів солі, розводимо її в теплій воді 500 мл І в ємність поміщаємо наше насіння. Те насіння, яке опустилось на дно, воно повноцінним являється, тобто це те насіння, яке дійсно має дати вам подальший урожай. А те насіння, яке сплило на поверхню води, ми його вибраковуємо. Після цього насіння промивається. І бажано ще зробити одну процедуру. Тут треба, скажу чесно, трошки повозитися з насінням, але воно того варте. Значить, після того, як ми вибракували вже насіння, яке нам не потрібно, ми замочуємо його, протруюємо його в перманганаті калію. Я думаю, що марганцівка ще в багатьох в запасах є, в декого вона залишилася. Ви можете зробити такий крутий розчин марганцівки, і після того, як ви вже промили в соленій воді, також на 20 хвилин помістити насіння в марганцівку. Після цього ми достаємо насіння, промиваємо знову його і здійснюємо пророщування. Для цього ми беремо такі пластикові стаканчики, взагалі я на цьому зупинюсь більш детально пізніше. Значить, на дно стакану ми поміщаємо наше насіння, зверху ми прикриваємо його, ну, в ідеалі можна використовувати такі ватні диски, накриваємо його ватними дисками. От, і зволожуємо наше насіння. Значить, такі стаканчики ми виставляємо, можна в темне місце. Саме головне, щоб там була достатньо висока температура повітря, біля 25 градусів, і спостерігаємо над тим, як проходить процес пророщування. Значить, процес пророщування насіння триває десь біля неділі. За цей час ми постійно слідкуємо, щоб наша ватний тампон не підсушувався. Ми можемо періодично зволожувати. От, і дивитися, коли в насінні з'являться білі корінчики, такі маленькі паростки, да? Як тільки вони з'являться, ми достаємо наше насіння, воно вже готове для висіву. Далі приступаємо до посіву. Значить, для цього нам потрібно визначитися. Ми будемо брати покупний ґрунт.
Або заготовити можна його самостійно. В спеціалізованих магазинах продається ґрунт для розсади, який ми можемо сміло використовувати. Ґрунт, який використовується для розсади, він має бути рихлий, такий сипучий, да? Він має добре пропускати як вологу, так і повітря. Тому краще за все купити готовий ґрунт. Ви можете взяти і садову землю, але для того, щоб ваше насіння зійшло і саджанець добре, сіянець, правильно сказати, добре розвивався, ви можете додати агроволокно або вермикуліт, полегшити його механічний склад, додати торф, але знову ж таки скажу, що краще використовувати такий готовий покупний ґрунт. Для висіву насіння любих культур, сільськогосподарських або квіткових культур, ми можемо використовувати любу тару, але саме головне, щоб ця тара добре закривалася. Для цього ми можемо використовувати такі контейнери, ми можемо використовувати продовгуваті контейнери, ми можемо висівати насіння в спеціалізовані касети, да, які мають різну кількість ячейок, різні розміри. Але ми використовуємо в практичній своїй діяльності такі стаканчики. Яка їх перевага? Ну, по-перше, те, що вони добре пропускають сонячні промені. Да? І навіть на корінчики рослин, які вже сформувалися, проміння сонця попадає. Якщо зробити в них отвори, вся зайва волога, вона опуститься і вийде за межі цієї тари. Значить, я хочу вам показати, попередньо я вже зробила такі дренажні отвори. Можна взяти для зручності таку стопочку стаканчиків, взяти шило і зразу зробити дренажні отвори багатьох таких ємкостей. Для цього ми їх робимо ближче до стінок цієї тари. Ось у нас готові вже дренажні отвори. Далі, що ми здійснюємо? Ми здійснюємо заповнення субстратом цієї тари. Значить, нам необхідно засипати 3/4 ґрунту, такий пластиковий стаканчик, ну і трошки постукати об стіл для того, щоб ґрунт усівся. Після цього нам необхідно зробити отвори для висіву насіння. Якщо брати такі культури, як перець і томат, то глибина занурення насіння складає десь біля 1 см.
Для огірків глибина занурення більша, тому що насіння огірка крупніше. І чим крупніше насіння, тим глибше ми його занурюємо. Тобто для насіння огірків глибина висіву сягає десь біля 2 см. Можна для зручності взяти олівець, промаркерувати його і зробити отвори. Я вже покажу вам на прикладі шила. Значить, для цього ми можемо в стаканчику зробити, наприклад, дві луночки або навіть три. І підготовлене нами насіння, яке вже має корінці, вони дуже тендітні, тому необхідно ретельно слідкувати для того, щоб вони не переросли, тому що ви можете їх пошкодити, да, оці тендітні сисні корінці. От. І після цього, як у нас вже насіннячко проросло, ми його занурюємо по дві насінини, занурюємо в ці ячеїчки. Далі беремо воду. Знову ж таки, хочу зупинитися на тому, що воду для поливу і оприскування рослин ми маємо брати відстояну, обов'язково теплу. Для цієї мети підійде джерельна вода, фільтрована вода. Якщо ви берете воду з крана, то для цього вам обов'язково треба її відстояти. І ґрунт, ми також його маємо прогріти. Ні в якому випадку не можна використовувати холодний ґрунт. Значить, після загортання насіння ми пластикові стаканчики виставляємо у такій ємкості. Ми можемо, по суті, їх розмістити на любому піддоні. Ну, краще брати якісь ящички для того, щоб ми пізніше могли їх накрити склом або плівкою і створити необхідний мікроклімат для пророщування насіння. Значить, в такий контейнер у нас поміщається 12 стаканчиків. І після того, як уже ми здійснили висів насіння, ми ставимо на дно контейнера, накриваємо його, можна такою кришкою. Якщо у вас контейнери не закриваються, ви можете використати харчову плівку, закрити і помістити в тепле приміщення. Значить, температура приміщення, де проходить процес пророщування насіння, має складати 23-25 градусів тепла. Освітлення не обов'язкове, тому такий контейнер ви можете виставити на поличці в кухні чи в якійсь іншій кімнаті. Кожного дня вам необхідно відкривати, дивитися на ваші сходи, те, як вони себе поводять. Обов'язково ще протирати кришку, тому що тут збирається конденсат, то необхідно його забирати якоюсь серветкою. І після того, як з'являться на поверхні ґрунту з'являться петелічки, ви маєте ці стаканчики обов'язково перенести вже на ваш балкон. Тому що після цього сходам необхідно забезпечити достатню кількість освітлення. Температура приміщення, де будуть розвиватися ваші сходи, має сягати 15-22 градуси. Після того, як ви ретельно відслідкували, ви можете або повністю контейнер перенести, чи окремо знову ж ці стаканчики і ті, які наклюнулись, донести і виставити на підвіконні пізніше. Значить, якщо ви вирощуєте велику кількість розсади, то для цього можна використовувати спеціальні стелажі, які обладнані лампами досвічування. Якщо у вас такого нема, то ви просто можете ваші сходи розмістити на підвіконні і у перші дні забезпечити їх додатковим освітленням. Період розвитку від насінини до моменту висадки сіянця в відкритий ґрунт для помідорів складає 65-70 днів. Ми маємо також врахувати, яка буде весна, вона буде рання чи пізня. В наступному році прогнозують теплу, м'яку, але трошки затяжну весну. Тому, якщо орієнтуємось на висадку у відкритий ґрунт, то період висіву насіння у нас буде припадати на кінець лютого місяця. Якщо ж розсаду ви будете висаджувати в теплу опалювальну теплицю, проростити насіння можна на 2 неділі раніше. Після того, як ви отримали сходи, ми їх поміщаємо на підвіконня нашого балкону. І на що тут треба звернути увагу? Значить, в перші дні, коли ми розмістили на підвіконні наші сходи, їм треба забезпечити дуже хороше освітлення. Для цього можна збільшити період дня освітлювального, тому що для томатів, для других культур період світового дня має складати 10-12 годин. І зрозуміло, що В березні місяці дні у нас коротші, іноді дуже багато похмурих днів. Тому зранку і з вечора нам необхідно досвічувати наші сіянці. Для цього ми можемо використати спеціальні лампи, натрієві лампи. Якщо таких спеціальних ламп нема, ми можемо взяти любу лампу, але лампу розжарювальну замінити на світодіодну. І зранку і звечора досвічувати наші сіянці. Значить, після того, як з'явилося два справжніх листка, десь після місяць після висіву насіння ми починаємо вносити добрива, тому що чим рослина, скажімо, доросліша, да, тим більше вона потребує поживних речовин. Для цього ми можемо купити універсальне добриво. У мене при собі знаходиться такий стимовід, це теж український виробник. Його я використовую для підживлення декоративних квіткових рослин. Це просто як приклад. Ви можете в спеціалізованому магазині купити універсальне добриво для розсади. І після того, наголошую, після того, як вже з'явиться два справжніх листочки, починати підживлювати ці рослини. Для цього добриво ми маємо розвести у воді, і коли ми здійснюємо догляд за рослинками, вже обережненько підливаємо добривом наші рослини. Дуже важливо при поливі сіянців, щоб волога не попадала на листя. Тобто ми обережно проливаємо такі боки стаканчика нашого. От. І окрім підкореневого поливу, ми також можемо зволожувати наші сходи, здійснювати позакореневе підживлення. Тобто в пульверизатор ми також можемо розчинити цей розчин і оприскувати наші сіянці. Коли ми вирощуємо культури, різні культури, да, скажімо, кожна культура має свої біологічні властивості. Наприклад, від насіння до готової розсади, яку ми висаджуємо в ґрунт, від насіння томатів до готової розсади, яку ми висаджуємо у відкритий ґрунт, проходить десь 65-70 днів. В огірків цей процес менш тривалий – 25-30 днів. Тому розсаду огірків, висів цієї культури ми здійснюємо вже десь в кінці березня. А перець, навпаки, хоч і ви на упаковці, коли візьмете упаковку перцю і побачите, що період висіву у нього співпадає з періодом висіву томатів, так, тому що це все представники пасльонових, але все одно перці необхідно висівати за 2 неділі раніше за томати. Ну і ще, яка характерна відмінність при вирощуванні огірків? В огірків дуже тендітна коренева система. І тому процес пікіровки, процес розсаджування сходів для них дуже являється критичним. Тому ті любителі, які, ну, скажімо, ті люди, які вперше хочуть отримати розсаду цієї культури, значить, мають скористатися торфяними таблетками. Я думаю, ви про них чули, знаєте, бачили в продажу. Коли ви будете їх купувати, зверніть увагу на те, щоб ви відібрали якісний матеріал. Тому не женіться за ціною, краще купити трошки дорожче і підібрати такі таблетки максимальної величини. В цих таблетках ви можете отримати прекрасну розсаду без пересаджування, тому що помідори і перці, вони добре переносять пересадку, а от огірки краще не пересаджувати, а в таких торфяних таблеточках висаджувати вже в відкритий ґрунт. Вирощувати розсаду сільськогосподарських культур насамперед це дуже легко. Якщо ви ніколи не проводили, ніколи не мали справу з рослинами, не потрібно боятися, не потрібно боятися нових експериментів. Тому експериментуйте, вирощуйте сміло, отримуйте розсаду і насолоджуйтесь.
Цікавенько. Ну, з таким професіоналом кожне насіння проросте. Тож хутчій ж пророщуйте нас, бо з насіння розквітає сад. Сади вишневий коло хати.